Про все важливе, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 4 липня, понеділок. Переглядаючи сьогодні впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, я підготував для вас от наступні теми, які ці впливові ЗМІ сьогодні обговорюють, сьогодні висвітлюють. Отже, давайте разом переглянемо, що, на мою думку, на що варто звернути увагу. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Росія застерігає від погроз після того, як Трамп перемістив атомні підводні човни. Ну, ми знаємо, вся ця історія з перепискою, обмінами, скажімо так, неприємними визначеннями між Трампом і Медведєвим, який є заступником Путіна в Раді безпеки. Про це, безумовно, сьогодні писали всі, відзначали всі засоби масової інформації. Я думаю, що і будуть про це говорити. Є вже відповідь в Москві на те, що Трамп дав у п'ятницю розпорядження, щоб розгорнути атомні підводні човни десь там, як сказав, там, де вони мають бути. От про це пише американська газета The Washington Post. У понеділок Кремль застеріг від ядерної риторики після того, як президент Дональд Трамп перемістив два атомні підводні човни через те, що він назвав дурними та провокаційними заявами колишнього президента Росії Дмитра Медведєва. Ну, про це сьогодні в понеділок заявив, що треба от зменшити, ну, ескалацію Пєсков на своїй щоденній прес-конференції. За зауваження Пєскова, це перша офіційна заява Кремля щодо кроку Трампа, схоже, дистанціювала президента Росії Володимира Путіна від Медведєва, давнього прем'єр-міністра. Ну, він був дійсно давно, довго під прем'єр-міністром за часів Путіна, навіть був і в свій час і президентом. І те вони нагадує Вашингтон Пост, що займає посаду заступника Ради безпеки Росії. Ну, насправді, стосовно дистанціювання, ну, бачите, Вашингтон Пост так це трактує, ну, трохи нижче ми бачимо, що інші газети трохи по-іншому трактують те, що сказав Пєсков щодо заяв Медведєва. The New York Times. Україна оголошує про арешти, спрямовані на корупцію у сфері військових закупівель. Ну, стосовно от цієї події там безпілотних літальних апаратів, сьогодні про це я говорив у програмі «Злий понеділок». Кому цікаво, подивіться, там більш детально. Ну, про це і згадують і впливові засоби масової інформації. Бачите, про це пише американська впливова газета The New York Times. Арешти відбулися через кілька днів після того, як президент Володимир Зеленський різко змінив свою політику щодо нейтралізації антикорупційних органів. Ну, згадує New York Times і те, що Зеленський хотів поставити НАБУ САП під свій контроль, і от саме от зараз після цього ніби відбулися арешти. Ну, насправді ми розуміємо, що це не тому, а тому, що операція проводилася раніше, а там дійсно була ця зустріч Зеленського з керівниками НАБУ та САП, і там доповідали йому, як написали в Офісі президента, ну не знаю, доповідали, доповідали. Я думаю, що не треба, щоб не було ніяких наступних зустрічей і доповідей, а щоб робили те, що не необхідно. Ну і, зокрема, New York Times згадує, що у своїй заяві в суботу ввечері Зеленський подякував відомствам за їхню роботу у справі про військові закупівлі, наголосивши на важливості їхнього незалежного статусу лише через 3 дні після того, як його було відновлено в результаті голосування парламенту. Ну, Верховна Рада проголосувала законопроект Зеленського. Ми це все пам'ятаємо і знаємо. Британська газета The Guardian. Посланець Трампа відвідає Москву цього тижня до дедлайну для завершення війни в Україні. Трамп сказав, що Стів Віткофф відвідує Москву в середу або четвер. На запитання, він це сказав в неділю, на запитання, яке послання Віткофф передасть Росії та що може зробити Володимир Путін, щоб уникнути нових санкцій, президент США відповів: так, укласти угоду, де люди перестануть гинути. Ну, цю фразу цитують практично всі засоби масової інформації у світі. Ну і також The Guardian пише, що у Києві мало хто очікує, що Віткофф досягне прориву з Путіним, але є надія, що змінена риторика Трампа та жорсткіша позиція щодо Москви можуть призвести до реальних змін у підтримці України США. Ну, дійсно, це може бути єдиним, за великим рахунком, конкретним результатом, що збільшиться підтримка з боку США України. Як в свій час Трамп говорив, що якщо Україна не буде хотіти укласти мир, тоді він не буде допомагати, а якщо Росія не захоче, то він тоді дуже-дуже буде допомагати Україні. Побачимо, що з того вийде, залишилося чекати недовго, тим більше вже є офіційна інформація, коли саме відвідає Віткофф Росію. Ну, про це ми також з вами згадаємо. Британська газета The Telegraph. Як Дмитро Медведєв перетворився з модернізуючого західного союзника на ядерного брязкальця зброєю для Кремля. Ну, такий тут трохи аналіз про Медведєва, що він дійсно там, коли був президентом, там згадують, що він підписав договір 2010 року про скорочення ядерного арсеналу Росії та завершив вступ Росії до Світової організації торгівлі. Та й серед низки тих ліберальних проєктів, які він там робив, коли був президентом. Ну і зараз пишуть, що через 10 років після того, як він пішов з посади президента, його авторитет зменшився до точки неіснування. Оце мені дуже подобається цей такий термін авторитет у точці неіснування. Ключових членів його близького оточення було заарештовано, тож російські аналітики, пише The Telegraph, 59-річний чоловік розпочав своє перетворення на головного фаната Кремля, чиї постійні погрози ядерною зброєю минулого тижня спровокували Трампа на розгортання оцих двох атомних човнів.
Французька газета «Le Monde». Незважаючи на погрози Дональда Трампа, Нарендра Моді запевняє, що продовжуватиме купувати російську нафту. Ну, там ми знаємо цю заяву у п'ятницю, якщо не помиляюся, Трампа, що будуть додаткові там штраф, санкції. Ну, раніше мова йшла ніби там про 100%, але точно цифри невідомо щодо Індії. І бачимо, що уряд Індії все-таки буде далі закуповувати. Ну, там, зокрема, що президент США відкрито розкритикував Індію за її тісні зв'язки з Росією та участь у групі БРІКС, яка об'єднує провідні держави глобального півдня. Ну, це вони така противага Сполученим Штатам Америки. Ну і наводить Le Monde слова міністра закордонних справ Індії Рандхіра Джайсвала, якого цитує Блумберг. Наші двосторонні відносини з різними країнами мають свою цінність і не повинні розглядатись крізь призму третьої країни. Ну, це типу так, Трамп іде собі там десь в одне місце, я би так сказав. Ну, побачимо, яка буде реакція після цього. Ну і, зокрема, Le Monde пише, що Росія основним постачальником Індії, на яку припадає приблизно 35% від всіх поставок, які йдуть в Індію нафти. Ну і згідно з даними Reuters, Індія третій за величиною імпортер та споживач нафти у світі. Про це пише французька Le Monde. Французька Le Figaro. Трамп анонсує візит свого посланця Віткофа до Росії у середу чи четвер. Ну і, зокрема, там Фігаро пише, що президент Росії Володимир Путін вже кілька разів зустрічався з Віткофом в Москві, перш ніж зусилля Дональда Трампа щодо налагодження відносин з Кремлем раптово припинилися. Ну і, зокрема, Фігаро також нагадує, що Трамп погрожував там вторинними санкціями тим країнам, які будуть допомагати, будуть торгувати з Росією, ну, такі як Китай та Індія, зокрема. Німецька Süddeutsche Zeitung. Кремль закликає Трампа стримати ядерну риторику. Кремль закликає президента США Дональда Трампа проявити словесну стриманість після того, як він оголосив про розгортання двох американських атомних підводних човнів. Ну, це вже насправді не словесна якась там нестриманість, бо це вже є конкретне рішення і конкретні дії вже почалися. Ну і знову ж Süddeutsche Zeitung нагадує про те, що в п'ятницю Трамп сказав, щоб розгорнули два атомних підводних човни у відповідних регіонах. Ну і також Süddeutsche Zeitung і згадує на вихідних про арешти, які відбулися в Україні під час закупівлі безпілотників. Іспанська газета «El Mundo». Кремль захищає Медведєва, але наголошує, що лише Путін визначає зовнішню політику. Пам'ятаєте, ми починали з Washington Post, яка написала, що таке, ну, ніби дистанціюється Путін від Медведєва, то от іспанська Ель Мундо от пише, що Кремль захищає. Сьогодні Кремль захистив суперечливі думки, висловлені в соціальних мережах колишнім президентом Росії Дмитром Медведєвим, але наголосив, що нинішній глава держави Володимир Путін є єдиним, хто визнає зовнішню політику України. Ну, мова йде про те, що сказав речник Кремля Пєсков. Ну і також нагадує Ель Мундо, що Трамп назвав нинішнього заступника голови Ради безпеки Росії балакуном. У п'ятницю наказав розгорнути два атомні підводні човни як захід для забезпечення національної безпеки після провокаційних заяв Медведєва. І італійська Ля Републіка стосовно от візиту посланця, оцього головного переговорника, як його називали раніше, поки що зараз вже не зустрічав такого визначення щодо Стіва Віткофа, що він буде вже у середу в Москві. Ля Републіка посилається на офіційне інформаційне агентство ТАСС. Сьогодні Кремль назвав свої контакти з Віткофом дуже корисними та не виключив зустрічі спецпредставника Дональда Трампа з Путіним. Тобто, бачите, ніби він остаточно не зрозуміло, буде він зустрічатися з Путіним, не буде зустрічатися з Путіним. Ну, але все-таки бачимо, що навряд чи щось він зможе вирішити. І це буде в середу, ну а в п'ятницю, оцей 8 серпня, спливає той термін, який визначив Трамп для Путіна щодо призупинення війни. Побачимо, що буде 9 серпня. Ось такі теми сьогодні, на мою думку, варто було визначити, які розглядалися в впливових світових засобах масової інформації. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте вставити вподобайки, коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!